В Сучасному світі ти не можеш бути тихим. Пам'ятаю, як я виправляюся. Оце виправляюся в мене вже нема цих пальців. Що тут оперний співак вообще робить? Да, ти ну з тобою все нормально, бог точно є. Я, я гарантую, бо ця історія, яка мене спасла, мут українця. Тобто, якщо ти народжуєшся в Україні, це в принципі левел хардкор. Якщо ти це пройшов, ти вже в світі все можеш. Просто всім привіт! Мене звати Катерина Черняк, і це мій чоловік Валерій Черняк. Вітаю! І ми сьогодні знімаємо наше перше інтерв'ю в українському ресторані в Лондоні. на і у нас сьогодні в гостях Сергій Іванчук і одразу до тебе декілька запитань. Окей, поїхав. Чи роблять гроші людину щасливішою? Дають більше можливостей для емоцій є більше. Щасливим точно не сто відсотків. Яка найкраща країна для життя українців у 2025 році? Важке питання. Краще України немає, але треба шукати. Мені здається, ми проречені мандрувати по всьому світу і шукати найкраще місце для нас. Може, хтось для себе щось знайде, але не факт. Скільки часу можеш прожити без телефону? Ні скільки. Ні, скільки. Я не можу без телефону, та все там. Якщо б тобі запропонували політичну кар'єру, ти б погодився? Та мені постійно пропонують, але я відмовляюсь, тому що це, якщо по-нормальному, це ж покласти все життя на цю історію. І сім'ю, і в, і мрії, і так далі. Це померти заради, заради народу. Поки що я не готов. Мені хочеться, як я маю другий шанс на життя, пожити. Жити, хочеться пожити. Да. Сергій, ви волонтер, ви громадський діяч, ви небайдужий громадянин своєї країни. Ви допомагаєте ЗСУ. Розкажіть більше про це. По-перше, на ти? Давай на ти, можемо? На ти? Все-таки. А, а що почать? Що цікавіше? А... Та я сам. Як почалась війна з того моменту? А, ну, взагалі, по-перше, я прекрасно розумів, що війна почнеться, бо а, в моєму самому агентстві були політики, депутати, я займався їхніми там сторінками, і, ясно, ну це всі знали насправді. А питання там чому до цього не були всі готові, але це тема взагалі інакше. Може, ми про це сьогодні порозмовляємо? Я свідомо повернувся в Україну чисто через історію своєї сім'ї. Ще, ще до 24 лютого. Ще до, ще до. Я раніше повернувся, бо я з сім'ї, де у мене бабуся і дідусь по батьківській лінії, вони на колемі були, бабуся, за те, що вірш прочитала про Україну в 15 років, вийшла тільки в 30. Ну, в мене це в генах десь. І от було в мене, ну, за дідуся теж там політичний дядь, він був йому там років 17 було, і він потрапив на колиму і вийшов вже дядьком, таким як я. І в мене десь в генах оця історія, попри страх, ясно, що страшно, але попри.